Вони не питали дозволу у рідних, вони просто пішли за покликом серця захищати найдорожче – свою батьківщину. 14 березня у Шостці вшанували українських добровольців. Цьогоріч, враховуючи високий рівень загрози з боку ворога, постійні повітряні тривоги, захід провели швидко та за участі мінімальної кількості людей у парку Свободи.
Коли почалася агресія Росії проти України, тисячі відданих українських синів і дочок шукали можливості йти добровольцями на фронт. Саме вони у 2014-му, а згодом у 2022-му першими відчули відповідальність і стали на захист держави.
Одним із перших, хто добровольцем пішов захищати Україну, був Мирослав Ляшок. На захист сьогодні прийшов його батько Віталій, який теж у 2014-му за покликом серця пішов на війну.
Це було майже одночасно зі мною. От. Ну, я, скажімо так, іншого і не чекав. От. І, ну, щось там забороняти чи щось таке, ну, <clears throat> взагалі-то навіть і думки не було. От, бо мати якось в 14-му, ну, в 13-му ще, ну, в 14-му році намагалася йому щось там один раз сказати, що може ти не поїдеш на Майдан. Ну, це було так. Така спроба, ну, скажімо, як слово матері. Ну, вона <clears throat> також знала, який буде результат. Ну, тобто я нічого не казав, не заперечував, бо знав, що так воно буде. Ну, якщо я сам йду, ну як йому можу забороняти?
Пан Віталій говорить, дуже високою ціною дістається перемога Україні. І з кожним днем земля все більше вкрита кров'ю українських захисників.
Патріоти закінчуються вже. Дуже багато загинуло тих, хто саме в перші години війни, як в 14-му, так і в повномасштабному вторгненні 22-го пішли на війну. Ну, скажімо так, всі вже на війні. Багато з них загинули, багато хто отримали, ну, такі поранення, які вже, ну, не дають можливості продовжувати, скажімо так, брати участь у бойових діях. От, але це не виключає участь цих людей у війні, бо війна – це, ну, набагато масштабніше, ніж тільки бойові дії на лінії зіткнення.
Міський голова Микола Нога подякував усім добровольцям, які стоять і стояли на захисті незалежності і свободи України.
Вся війна з нашого боку побудована на добровольцях, і тільки завдяки добровольцям українці тримаються. І, незважаючи на всі складнощі сьогодення, Ми все повинні зробити, щоб ворога вигнати з нашої землі. І я дякую всім добровольцям, які в Шостці, дякую добровольцям, які сьогодні на фронтах, які захищають нашу рідну Україну.
Поіменно згадали тих героїв, які за рідну Україну віддали свої життя. Полеглих вшанували хвилиною мовчання. До меморіалу поклали квіти.